Юйя Вісландер. Мама Му в басейні. На хуторі, де живе мама Му, все було як звичайно. Малий допомагав господареві лагодити трактор. Господарева дружина годувала курей. Собака спав у своїй будці. Корови паслися на лузі. Ворон літав. Він шукав мама Му, але на лузі її не було. Мама Му стояла на дорозі, тримаючи між ногами свій велосипед. Ворон сів на кермо. Карр, мама Му, куди це ти? Привіт, вороне. Ми з Ліною їдемо велосипедами в місто, де підемо в басейн. Вона казала, що там можна отримати за плавання медаль і можна покататися в трубі. Ай тобі грець, корови не отримують медалей за плавання. Корови не катаються в трубах. Чого доброго ще застрягнеш там. Потім з'явилася Ліна на велосипеді. Рушаймо, мама Му, мерщій, поки ніхто тебе не похопився, сказала вона. Бувай, вороне, мовила мама Му і повела рогами. Карр, мама Му, ти там намокнеш, замахав крилами ворон. У басейні було повно людей. Вони стрибали, пірнали й плавали, там усюди лилася вода. Були водоспади й хвилі, гірки для спускання і трампліни. І ще було багато зелених рослин, як у джунглях. Я покатаюся в трубі, вигукнула мама Му. Ліна дуже красиво стрибнула з трампліна. Є багато способів занурювання у воду, сказала мама Му. Спершу я занурюся передніми ногами. Гей! На стіні висіла дошка з медалями. Глянь сюди, мама Му, сказала Ліна. Ця медаль називається «Молодець». Її вручають тому, хто зможе п'ять разів пропливти під водою і не дихати. Хіба що пускати з-під води бульбашки. Му, я зможу, мовила мама Му. А таку ось тримав малий. Це срібна рибка. Він тоді стрибнув з бордюра і проплив двадцять п'ять метрів. Звісно, там, де мілко.
Мама Му тицнула на іншу медаль. А це яка? Му, красива. Це золота рибка. Її отримати найважче, відповіла Ліна. Треба пірнути з бордюра і пропливти двадцять п'ять метрів там, де глибоко. Я хочу її отримати, сказала мама Му. Мама Му плавала й сопіла, тільки голову й хвоста тримала над водою. Ну ж бо, ну, мама Му, не зупиняйся, крикнула Ліна. Я думаю, в тебе вийде, ну ж бо. У басейні для найменших мама Му відпочивала. Там було небагато води і тепліше. У басейні для дітей не можна вудити рибу, але можна ходити з соскою в роті, мовила мама Му. У лазні було дуже спекотно і затишно. Мама Му сопіла й дрімала, роги в неї обвисли. Треба брати рушник, щоб було на чому сидіти. А якщо маєш ще й хвоста, то треба два рушники, сказала мама Му. Ворон сидів на господаревій садибі на своїй гілці. У нього був поганий настрій. Мама Му показала йому маленьку скриньку. Вгадай, вороне, що мені дали в басейні? Спитала вона. Заплющ очі, тоді побачиш. Хай тобі грець, як я можу бачити із заплющеними очима? А ти заплющ, вороне, заплющ очі. Я не маю часу, мені треба додому. А тепер дивися, вороне, раз, два, три. Мама Му відкрила кришку. Ворон витріщив очі в скриньку. Що це таке? Золота рибка, вороне. Мені вручили її за те, що пропливла двадцять п'ять метрів на глибині. Ворон звісив крила. На глибині, зітхнув він. Му, вороне, чого ти засмутився? Хіба ти не радий, що я отримала медаль? На глибині, на глибині, карр, там, де мокро, точно, мокро, пирхнув ворон. Мама Му теж засмутилася. Вона думала, що ворон зрадіє, адже вона пропливла двадцять п'ять метрів на глибині. Аж тут Ліна зашепотіла щось мамі Му на вухо. Му, як ти гарно придумала, мовила мама Му.
Мама Му заглянула у вікно, де в кімнаті сиділи Ліна й малий. Вони над чимось трудилися. У них був папір, ножиці, клей і жовта фарба. Ліна згортала з паперу крильця, а малий клеїв і фарбував. Ти такий добрий малий. Хочеш віддати свою срібну рибку, мовила Ліна. О, то буде щось надзвичайне, сказала мама Му. Мама Му зібрала всіх корів на пагорбі. Вони стояли колом і чекали. Аж ось прилетів ворон. Карр, що тут таке? Мама Му, що відбувається? Він занепокоєно залопотів крилами. Ми чекали тебе, вороне, відповіла мама Му. У неї був загадковий вигляд. Хочемо побачити, як ти отримуватимеш медаль. Хай тобі грець, мама Му. Ти знаєш, що я не вмію плавати. Так, але ти вмієш літати, сказала мама Му. Ти отримаєш золоту летючу рибку. Карр, отримаю летючу рибку? Золоту? Перепитав ворон. Мама Му кивнула головою. Ворон випростався. Ха, що там для мене ті двадцять п'ять метрів? Пусте. Пані та пані, роги вгору, зараз побачите політ. Ви готові? Крикнув він. Му, му, загукали корови. Ворон полинув високо-високо, просто в небо. Зараз вони побачать видовище, якого зроду не бачили, мовив сам до себе ворон. Не зводьте з ворона очей. Я пролітаю десять метрів, пролітаю двадцять, тридцять, сорок метрів. Легко, як летюча тарілка. Я пролітаю шістдесят, сімдесят, вісімдесят метрів за виграшки. А тепер дивіться, я перевертаюся в повітрі і лечу на спині. А тепер сідаю на дах обори. Гуп! Му, вітаю, вороне! Вигукнула мама Му. Тепер тобі треба ще тільки спуститися, щоб отримати свою медаль.
Ви готові до мого спуску? Спитав ворон. Шух! Він згорнув крила й полетів униз, як стріла. Звичайно, я отримаю медаль, крикнув він. А за хвилю знову вигукнув. Але не задля цього я приземляюся. Дивіться на сіру стрілу. І він полетів прямісінько на корів. Вони думали, що зараз якась сіра стріла влучить їм у голови, і пригнулися. Та ворон раптом перевернувся й шугнув угору так, що в корів на лобах розвіялися гривки. Він то летів задки, то поворонячи підстрибував у повітрі, то махав одним крилом і врешті-решт приземлився поміж коровами. Корови стали мукати й аплодувати. Мама Му врочисто простягла йому летючу рибку. Дозвольте вручити воронові або ж сірій стрілі золоту медаль «Летюча рибка», голосно сказала вона. Ворон відкашлявся. <clears throat> Красненько дякую. Ну так, я всього-навсього трішки політав, сказав він. Увечері ворон лежав у корівнику біля мами Му і відпочивав. Там було спокійно і затишно. Чути було тільки, як шурхотіло сіно, коли корови його жували. Ворон поцілував свою медаль «Летюча рибка». Мені ще ніколи не вручали ніяких медалей, мовив він. Я не люблю мокнути. Ну, вороне, але ти любиш літати. Коровам сподобалося, як ти літав, сказала мама Му. Карр, і мені дуже сподобалося, відповів ворон. Справді. Усі не можуть плавати. Дехто просто літає. Але й вони отримують медалі.